В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю» і у нас в студії відомий вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. Вітаю!
Вітаю.
Нещодавно у вас стартувала виставка «Вінницький стронг». Розкажіть, чому присвячена ця виставка?
Вона не стартувала, вона сьогодні готується. Завтра стартує презентація фотопроєкту «Вінниця Стронг». Це такий проєкт, виставка, авторський проєкт моєї команди «Вінниця Стронг», «Вінниця сильна», пов'язаний з 14 липня влучанням у будинок офіцерів та ювілейний.
Скільки робіт презентуєте і як вони будуть презентуватися?
25 робіт. Це на них показаний теракт, який відбувся 14 липня, також постановочні кадри. Ми зробили такий трошки цікавий проєкт з дітками, з дорослими, навіть з жінкою, яка вже в такому поважному віці, Валентина Лосовська. Постановочні кадри «Вінниця сильна».
А як відбувалась фотосесія і підготовка?
Відбувалася фотосесія. Дивіться, чому Вінниця Стронг? Вінниця Стронг, ми з моїм <laughs> товаришем Максом Шумом любимо рок. Я моя найулюбленіший гурт – це Aerosmith. Не один раз я передивлявся, такий є кліп в них Dream On, Мрій. І одного разу вони заспівали Dream On в Бостоні. Навіть не в Бостоні, в Лос-Анджелесі з хором лос-анджелеським дітками в честь бостонського марафону, на якому відбувся теракт. Теракт, де загинуло там багата кількість людей, де було травмована багата кількість людей, і вони заспівали Boston Strong. Це мене якось надихнуло, що вони не впали духом, а саме зробили Boston Strong. Мрій, йди далі, будь сильним і живи, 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 і заради того будь сильнішим ще. Тобто,
А як відбувалась фотосесія?
як відбувалась фотосесія? Цікаві такі питання. Фотосесії. Спочатку ми відфотографували те, що відбулося там, в самому будинку офіцерів. Надалі ми запросили маленьку Владу, це донька моїх друзів, яка з кожною тривогою, вона живе на старому місті, там, де і я на старому місті, це мої сусіди, друзі.
Вікторія та Стас, а це їх маленька донечка. І я скільки разів з ними спілкувався, вже війна йде скільки, 8 місяців у нас. І вона дуже-дуже хвилювалася, переживала. Вона така дуже мнітільна, дуже в неї там якась тривога, вона забивається в комору. Така, знаєте, дівчинка 8 років. Вона повноцінна, здорова дівчинка, але дуже така дівчинка-дівчинка. Вона дуже боязглива, дуже близько сприймає до серця. І одного разу вона спитала, чому в мене забрали дитинство? Ми спочатку так, типу, <laughs> блін, таке досить доросле питання, але потім так я задумався, ну дійсно, в неї забирають дитинство. Вони живуть в страху. Якщо ми не знаємо, да, що це таке, ми не а то ну, як діти це переживають. І я над цим замислився, і коли я поїхав знімати будинок офіцерів, я подзвонив матері Вікторії і кажу: Віка, може ми малу відзнімемо, там візьмемо біле платічко, відзнімемо якось, ну це сила, це ангели, це, ну давай якось зробимо, піднесемо. Хоча я не надіявся, що вона приїде, оскільки вона знала будинок офіцерів, що там були влучання ракет, і вона знала це. Через півгодинки мені Вікторія подзвонила, скаже, ми приїдемо. Я кажу, беріть ведмедика, там біле платічко, щось там поімпровізуємо, можливо, вишиваночку якусь. Але от якраз коли ми почали фотографувати, ми відфотографувалися в вишиванці з ведмедиком, там, Владочку, потім ми вийшли вже в хол, ну якби там такий на другому поверсі цей хол, будинок офіцерів, і там дуже така гарна локація, ну як гарна, підходяща під її образ, і якраз в той момент, коли я фотографую, починається тривога. На старому місті її чути досить гучно, а що робиться в будинку офіцерів, я вам передати не можу. Ну, я дорослий, я так почув, <laughs> дуже так. І там було декілька військових, і вони одразу так, забирайте дітей. Тобто така паніка, тривога, вона стоїть боса, бо ми розділи для образу босу, вона стоїть в білому платі, і в неї починається такий міні-шок. Вона мама, мама, і не може зійти, бо вона боса, вона стоїть на цьому, там якісь, щось ми постелили, якісь покривальці. І вона стоїть на цьому, вона в розпачі, вона не знає, що робиться, що в неї в голові відбувалося. І ці емоції я якраз фотографував. Я кажу: Влада, стій, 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 стій. Я почав фотографувати. Там 15-20 кадрів ми зробили. Я кажу, забирай. Ми її забрали, відвели, там близько є кафешка така, укриття, в укриття. Потім я їх завіз додому. Ну і думаю, блін, це ж, певно, шок для дитини. Це, ну, блін, ну, фото-фото, проект проектом, але це шок. Ну, через півгодини мені позвонила Вікторія і каже, слухай, мені тут Влада каже, якщо Ревуцький захоче ще раз мене пофотографувати, то я согласна.
Це, певна, побєда моя, така перемога моя як фотографа. Є. Вже, якщо хоч одна маленька дівчинка вже переборола цей страх, вже переборола ці емоції, розумієте, вона все, вона відбула там, подивилася, вона переступила цю таку лінію, і вона, да, вона зараз набагато проще, ну, сприймає ці тривоги, ці події, хоча це дуже важкі події кожного дня. Ну, ти читаєш новини і ти розумієш, да. Але цим проєктом я хочу показати, що ми сильні, Україна strong. В першу чергу це Україна strong. Україна сильна, Україна ніколи не впаде на коліна. Другий мотив. Якийсь нехороший чоловік написав мені от під цим, по-моєму, під цим постом, коли з дівчинкою я виставив, він написав, що дві ракети влучило і Вінницю поставило на коліна. Ну, я пані розумію, що це ціла там ферма цих ботів, цих там провокаторів, маніпуляторів, які пишуть такі коменти. Я ніяк не відреагував, там заблочив його, але я також замислився, і потрібно робити щось таке, що піднімає дух бойовий. Бойовий дух кожного з нас, не тільки Збройних сил України, не тільки тероборони, не тільки органів влади нашої, да, яка стоїть теж на захисті, наш губернатор, наш мер, тобто всі-всі-всі стоять на захисті нашої держави. І прості люди, водії трамваїв, да, ті, хто робить броніки, там ті, всі, ДСНС, тобто всі люди, всі як бджілки, вони роблять щось для перемоги. Потрібно підіймати дух. То моя мета, моя ціль – це показати, що да, це трагедія, да, це боляче, да, жутко. Там загинула маленька Ліза, там загинув мій друг, мій товариш Володимир Борода, Вова Борода, він загинув, там багато людей загинуло, багато травмувалося. Але вони загинули, я не хочу так казати заради, вони загинули і хотіли би мені, певно, бачити, щоб ми далі були сильними, щоб ми далі жили, ми далі народжували дітей і щоб ми перемогли. Така основна ціль – будемо сильними. Я не кажу танцювати, я не кажу там співати, але бути сильними. Потрібно бути сильними.
Тобто плануєте якісь ще проєкти, окрім Вінниці, тому що такі масовані вибухи відбувались не тільки у Вінниці, а й по всій Україні. І, можливо, плануєте ще десь почати якісь фотосесії і...
Я привіз уже, ми були в Ізюмі, були в Лимані, були в Куп'янську, в Балаклії, були на передку з Володимиром Затайдухом, моїм товаришем. Ми були, перші заїхали в Лиманське оточення. І все це я фотографував, я був з фотоапаратом, ми ходили по мінам майже, от в метрах від нас були міни, ми попадали під мінометний, літали міни над нами. Тобто, ну, багато я не буду зараз там піднімати значимість там нам, що ми там таке, але ми там були, ми бачили, ми дивилися, ми фотографували, ми вже зробили презентацію. Зараз ми з Володимиром Затайдухом їдемо в Прагу.
Варшаву, далі Тбілісі, Стамбул. У нас все зараз розгортається. Також ми візьмемо Вінницю. Дійсно, ми ще подивимося, що нам потрібно відзняти для серії, для того, щоб показати всій Європі, ще раз нагадати всій Європі, що у нас відбувається війна. І не тільки Європі, а й собі. Тому що людина буває, забуває, що відбувається. Ну, тобто я і собі нагадую, і вам нагадую, і всім вінничанам, і всім українцям, і всій Європі, всьому світу, що ще нічого не закінчено.
А коли і де відбудеться ця презентація, відкриття виставки?
Презентація виставки «Вінниця Стронг» відбудеться завтра, в п'ятницю, 18 листопада, в концерт-холі ресторану «Монблан». Я вже можу це сказати. Також 20, це презентація фотопроєкту. Також в художньому музеї ми перенесемо в художній музей 29 листопада в художній музей «Вінниця Стронг». Ось, і далі вона поїде по світу.
Я дякую вам за інтерв'ю. А я нагадаю, це було актуальне інтерв'ю, і в нас в гостях був Костянтин Ревуцький.